Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як я готувала ось таку смакоту. Збиваю 2 яйця. Додаю сюди цукор і ванільний цукор. Додаю борошно і лопаткою все обережно змішую. Ставлю в розігріту духовку випікатись. І чекаю, поки прохолоне. І поки корж холоне, я беру желатин і заливаю водою. Відставляю, нехай набухає. Далі я беру желе полуниці і заливаю кип'ятком. Желе повністю розтворилося у воді. Я відставляю його в сторону, нехай прохолоне. Корж уже прохолов, і так як він в мене вийшов дуже високий, я його трошки зріжу. Перекладаю у форму, застелену пергаментом, і буду пропитувати полуничним сиропом.
А далі розрізаємо полуницю на двоє і викладаємо отак біля бортиків. У сир кисломолочний додаю цукор і збиваю блендером. Далі я буду збивати вершки. У вершки я додаю ванільний цукор. Вершки збила і буду сюди додавати сир і збивати далі. Вершки і сир я збила, і тепер частинами додаю желатин, який я розігріла в мікрохвильовці. Крем виложила в форму, а зараз буду нарізати полуничку і прикрашати зверху. І ставлю на півгодини в холодильник. Торт півгодинки постояв у холодильнику, желе прихололо і заливаю далі. І знову ставлю в холодильник на годину-дві.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Готуйте із задоволенням.